Шановні друзі, ми разом з вами знаходимося на полігоні Національної гвардії, де зараз ви бачите нову техніку, яку отримують національні гвардійці. Хочу сказати про таке відоме всім прислів'я. Бажаєш миру, готуйся до військових дій. Україна все робить для того, щоб мирним шляхом розв'язати нав'язану нам війну. Але запорука миру може бути тільки одна: сильні Збройні сили, сильна Національна гвардія. Це єдина запорука миру, тому що агресори, наші вороги, рахуються тільки силою. І саме тому ми не витрачаємо жодного дня без того, щоб не зміцнити наші Збройні сили, нашу Національну гвардію. Зокрема, йдеться і про побудову потужних оборонних рубежів для того, щоб бути готовими зустріти будь-якого ворога. Ми розуміємо, на превеликий жаль, з ким маємо справу. Зокрема, зараз в адміністрації президента відбулася нарада з главами адміністрації, де обговорювалось і питання побудови потужних рубежів. В той же час ми говорили і про демобілізацію наших військових, які відслужили рік, захищаючи свою батьківщину. І хочу вам сказати, що їх, безумовно, радісно будуть зустрічати всі регіони нашої країни. Обговорюють питання соціального забезпечення, інші питання, які пов'язані з тим, щоб вони зразу відчули себе не просто героями, а героями, якими пишається країна, на яких країна сподівається. І саме тому обговорюється питання прибирання будь-яких бюрократичних проволочок, інших шляхів, які можуть, скажімо так, блокувати можливість людям зразу, не втрачаючи час, влитись в мирне життя.